Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. У нас чудова погода, нарешті вийшло сонечко після двох днів е, сірих хмар, після грози, буревію. Споглядати на цю сонячну красу просто, просто неймовірно приємно. У мене на сьогодні план такий – замінити постільну білизну, а також прибрати на кухні, бо там просто ніде яблуко впасти. Тому якщо вам треба порція мотивації, ходімо зі мною.
Вперше за літній період було декілька ночей, таких досить спекотних, і важко було спати. Та, відверто кажучи, перед тим, як ми переїхали в цю квартиру, я думала, що літо тут буде просто пеклом, оскільки більшість наших вікон виходять саме на сонячну сторону. Ну і, відповідно, я знала, що кондиціонери у нас точно <laughs> не з'являться найближчим часом, адже є більш важливіші першочергові покупки. Але з появою ролетів, блекаутів на вікнах все змінилося і навіть дуже комфортно, в принципі, проходять <laughs> наші літні місяці. Навіть неочікувано не думала, що буде настільки комфортно.
Ось так зараз виглядає моя кухня. Я тут не прибирала декілька днів і якось так у мене вийшло. <laughs> Це пижмо звичайне, я його зібрала для того, щоб зробити літній віночок на двері, але в мене не було часу, і воно тут зів'яло, засушилось у вазі. Отака історія, можливо, дещо я врятую, і все-таки мені вдасться <laughs> втілити мій задум. Щодо гібіскуса. Ці квіти зовсім не для вази, вони одразу зів'яли, і я потішилась ними буквально декілька годин. Ось так. Буду, буду прибирати оце все. Як би мені не хотілося, але... Хто зі мною давно, той знає, як я щиро від усього серця не люблю кухню. Але, ну, що поробиш, від цього нікуди не втечеш, нікуди не подінешся. Ну, просто дуже злюсь, бо саме ця зона потребує багато ресурсу, багато годин праці, незалежно, чи, чи потрібно поприбирати на кухні, чи потрібно щось зварити, поїсти, стояти біля плити – це все-таки моя найнеулюбленіша робота. Ну і потім на другому місці це прибирання на кухні, звісно.
Але я намагаюсь менше про це думати. Дякую своїй помічниці посудомийці, вона мені дуже допомогла. Я навіть не уявляла, що моє життя зміниться на до і після. Я не втомлююсь це повторювати. Знаю, що є як і прихильниці посудомийної машини, так і люди, які її взагалі не розуміють, її сенс, але то вже таке. Словом, на кухні я проводжу, певно, найбільше часу. І тому я дуже-дуже сильно <laughs> люблю заготовки, тому що це дуже просто, можна приготувати на декілька днів і потім все підігрівати, не, не хляпати отут на ці всі баночки, скляночки, на витяжку і на плитку. Ну, словом, ви мене зрозуміли. Це спрощує як і прибирання, так і зменшує кількість годин, проведених на кухні. Звісно, я ще люблю щось запікати в духовці, але і то бажано в якійсь, в якомусь посуді з кришкою, щоб ще й оце все не розхляпувалося на стінки, щоб не прийшлося мити, власне, духову шафу. Ну, словом, ви зрозуміли з цього мого спічу, що я не люблю кухню. Хоча, хоча іноді отримую задоволення просто, якщо мене ніхто не чіпає, і я готую якісь прикольні рецепти, особливо якщо щось таке новеньке, цікавеньке, то я від цього можу покайфувати. Але від рутини ні-ні-ні, це не моє, не люблю, але, звісно, <laughs> роблю. І зазвичай, коли я прибираю саме на кухні, я люблю дивитись або якийсь серіал, ну як дивитись, більше слухати серіал, чи якесь цікаве інтерв'ю, чи, чи якийсь фільм, ну, словом, щоб провести цей час, так би мовити, з користю, <laughs> або щоб просто цей час пролетів більш-менш непомітно. У магазині SINSAY дуже багато різноманітних знижок. Я дещо придбала як із одягу, так і для дому за дуже приємними цінами. Ось, до прикладу, цей букетик тридцять дев'ять гривень. Подумала, чому б і ні. Тим паче хочеться <laughs> чогось гарного, прекрасного у цій маленькій темній кімнатці. І такий колір дуже ніжний, персиковий, приємний. Мені здається, що навіть дуже симпатично вийшло.
Отже, придбала такі органайзери на стільницю замість лимончиків. Їх я, напевне, поставлю вже весною, а можливо і, і зараз, осінню. Коштували вони шістдесят дев'ять гривень. Думаю, що як для такої баночки навіть дуже хороша ціна. Покупкою задоволена. Далі наступна позиція – це ось такі також баночки для організації. Вони, ну, такого величенького розміру. Я саме шукала такі для зберігання лаврового листочка, перчика горошком, ну, якихось таких для об'ємних спецій, так би мовити. Взяла таких дві коробочки, тут три штучки, і коштували вони сімдесят дев'ять гривень. Далі наступна позиція – це ось такі дерев'яні ложка та вилка. Коштували вони шістдесят дев'ять гривень по знижці. Дуже таке гарне дерево, гарний колір. Супер. І також взяла келихи. Їх ціна зараз сто гривень за штуку. Якось мені було шкода віддавати <laughs> повну вартість за один келих, а для літніх коктейлів десь на балкончику. Буду доорганізовувати цю шафку зі спеціями, своїми новоспеченими баночками. Зараз всі їх перемию. І також в планах навести лад і в цій шафці, перемити всі баночки-скляночки і залити те, що закінчилось, власне. І тут мене понесло. Я вирішила, що мені треба негайно перемити усі келихи, які у мене є. І ця робота зайняла дуже багато часу, я не розраховувала. І знаєте, не саме миття, як зняття зверху, перетирання, <laughs> доставка їх на місце.
Але, як би там не було, я задоволена, що виконала і цей пункт, бо рано чи пізно все одно це потрібно було зробити. Ну і, звісно, задоволена своєю переорганізацією або ж доорганізацією спецій. Дуже випадково я натрапила на ці баночки в SINSAY, вони знаходились на верхній полиці, і з моїм ростом я зазвичай навіть її голови не піднімаю. Це така випадкова випадковість. І я дуже задоволена, що я їх придбала, бо саме такими приблизно я їх собі і уявляла, але якось не бачила чогось подібного. Та і шкодую, що купила звичайні пластикові у Аврорі, якби ж, якби ж я знала. Але і вони знадобляться, бо бачу, що різноманітні ємності для організації чого-небудь завжди мені стають у нагоді і, як каже практика, ніколи лишніми не бувають. Орієнтовно рік назад мені захотілося естетики у шафі, де зберігались олія та оцет, і я придбала декілька симпатичних баночок, а також поворотну тацю для зручності користування. І це було одним із кращих рішень в організації на кухні. Тепер милуюсь цією естетикою, мені неймовірно приємно відкривати ще раз цю шафку. Сподіваюсь, знайду ще якусь цікаву баночку по розміру для оливкової олії, і тоді взагалі буде топчик. Далі на черзі прання і фасади. Якось, знаєте, з верхніми простіше, бо вони знаходяться постійно на рівні очей і, побачивши якусь, якийсь бруд, взяла і протерла. А от з нижніми такий варіант не проходить. Ну і, звісно, без прання не обходиться ні дня, постійно щось потрібно прати.
Гроза наробила мені шкоди, позаливала всі горщики з квітами, і їх довелось зняти повністю. Якийсь час вони були тут на землі. Потім помітила, що дуже багато сухого листя, ну, певне, через те, що було дуже багато вологи, можливо, навіть і коріння трохи підгнило, ну, точно. І я почистила від усіх відцвівших суцвіть, і буквально через два дні вони відновилися і почали гарно квітувати, гарно себе почувати. І вже рівень вологи <laughs> нормальний для них. А ось тут була така біленька квіточка, яку я придбала вже пізніше. Вона, на жаль, згнила. Та і я взагалі не мала ніякої надії на ці квіточки, які тут по боках, бо вони в такому теж були плачевному стані. А це моя петунійка, в неї дуже гарний колір. І от вона мені згодилася, аби заповнити пустоту посередині, яка була. Я тепер, поки вдома, намагаюсь вчасно відривати від, відцвівші квіточки. І справді цей метод працює. Вони дуже гарно себе почувають, гарно квітують. Така краса на балконі. А тепер таких сильних вітрів немає, і іпомея квітує. Ось такі сьогодні гарні квіточки. Та не тільки квітує, вона взагалі пішла в ріст, але вже скоро буде похолодання і навіть не мала часу насолодитися нею. І, до речі, вперше зацвіла ось ця, ось цей вид іпомеї, але квіточок уже немає.
На цих квіткових кадрах буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!